Чи будуть у травні заморозки? Про це розповіла синоптикиня Наталія Птуха, представниця Укргідрометцентру, сказала, що заморозки у травні трапляються, іноді навіть у червні. Хоча таких випадків небагато, вони є в архівах. Звичайно, не обов'язково, що заморозки будуть і у травні цього року, що вони будуть. Однак синоптики не виключають, що вони можливі. У першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року компанія Tesla зафіксувала значне падіння чистого прибутку. Воно склало сімдесят один відсоток. Tesla заробила чотириста дев'ять мільйонів доларів. Доходи склали дев'ятнадцять цілих три десятих мільярда доларів. Компанія доставила триста тридцять сім тисяч електромобілів. Це найгірший результат за понад два роки. Також це перше зниження продажів за цей час. Падіння викликане кількома причинами. Зросла конкуренція на міжнародних ринках, репутаційні втрати, пов'язані з участю Ілона Маска в адміністрації Дональда Трампа, додалася політична нестабільність і торговельна напруга. Тесла попередила про можливий негативний вплив нових мит, особливо щодо Китаю, на їх енергетичний бізнес. Попри слабкі результати, акції Тесла зросли. Інвестори цікавляться новим доступним електромобілем. Його виробництво планують почати у червні. Модель виготовлятимуть на тих самих лініях, що й Model Y та Model три. Тесла визнала, що їх лінійка електромобілів застаріває. Кібертрак не став масовим хітом. План Маска на роботаксі все ще не має технічного підґрунтя, але у червні планують запустити перший сервіс роботаксі в Остіні. Цікаво, що з чотирьохсот дев'яти мільйонів доларів прибутку п'ятсот дев'яносто п'ять мільйонів доларів Тесла отримала від продажу податкових кредитів. Без них компанія зазнала б збитків.
Відносини між сусідами іноді псуються через високий паркан на межі ділянок. Закон чітко визначає висоту таких парканів. Юристка Юлія Юрченко пояснює, огороджувати ділянки можна, але висота повинна відповідати нормам. Для садибних забудов паркан не повинен бути вищим за два метри на межі з сусідами. З боку вулиці допускається висота до двох з половиною метрів. Це важливо для забезпечення сонячного світла та провітрювання. Паркан не повинен створювати незручностей, як от тінь чи шум. Якщо паркан порушує вимоги, сусід має право звернутися до суду. Юлія Юрченко підкреслює, важливо враховувати права всіх власників і дотримуватися закону, щоб уникнути конфліктів. Канарські острови розташовані в Атлантичному океані і належать Іспанії. Всього їх вісім. Вони відомі як острови вічної весни завдяки м'якому клімату протягом року. Кожен острів має унікальну природу. Фуертевентура – найспекотніший і найсухіший острів. Він близько до Сахари. Влітку температура тут доходить до двадцяти восьми — тридцяти градусів. Це ідеальне місце для пляжного відпочинку та серфінгу. Тенерифе має різноманітний клімат. На півдні тепло і сухо, а на півночі вологіше і зелено.
Тут є вулканічні пляжі, гори і національний парк Тейде. Острів підходить для тих, хто любить пляжний відпочинок і дослідження нових місць. Гран-Канарія називають континентом у мініатюрі. На півдні краще відпочивати на пляжі, адже на півночі частіше хмарно і вологіше. Лансароте має теплий, але вітряний клімат. Це місце для гастрономічних турів і винних дегустацій. Відвідайте виноробний регіон Лагерія та парк Тиманфая. Кожен з Канарських островів вражає природою. Вибір залежить від бажаного відпочинку, активного чи спокійного. Ін'єкції для схуднення, як от Оземпік, Маунджаро та Вегові, стають популярнішими. Вони допомагають зменшити вагу та змінюють харчові звички. Дослідження університету в штаті Оклахома показує, що люди, які приймають препарати Г Л П один, втрачають інтерес до оброблених продуктів, солодких напоїв, жирного м'яса та алкоголю. Це вже впливає на ринок. Акції харчових компаній падають, а фармацевтичні зростають. Препарати, схвалені Еф Ді А, спочатку були створені для лікування діабету. Вони імітують гормон, що знижує апетит і контролює рівень цукру. Це дозволяє втратити понад п'ятнадцять відсотків маси тіла. Більшість користувачів Г Л П один значно скоротили споживання оброблених продуктів, цукру та м'яса. Частіше обирають воду, фрукти та зелень. Навіть якщо не відмовились від певних продуктів, вживають їх рідше і в менших обсягах. Звички змінюються, і компанії вже реагують. Наприклад, Smoothie King створила спеціальне меню для таких клієнтів. Професор Джейсон Ласк прогнозує зростання попиту на здорову їжу. Виробникам традиційної їжі доведеться шукати нові шляхи, щоб залишатися на ринку. Коли на вулиці стає тепліше, ми часто шукаємо легкі та свіжі страви. Салат з авокадо – чудовий вибір. Він містить авокадо та яйця, що робить його смачним і легким. Для приготування цього салату потрібно всього п'ять хвилин. Це ідеально для чотирьох осіб. Щоб приготувати салат, візьміть п'ять яєць, одне авокадо та один свіжий огірок. Додайте кілька крапель лимонного соку. Для соусу вам знадобиться дві столові ложки грецького йогурту, одна столова ложка майонезу та два зубчики часнику. Додайте сіль і перець за смаком. Змішайте всі ці інгредієнти, і ваш салат готовий. Він прекрасно підходить для будь-якого дня, додаючи легкість і свіжість до вашого столу.
двадцять четвертого квітня російська атака вразила Хмельниччину. Постраждало кілька людей, пошкоджено будинки і газорозподільний пункт. Про це повідомив міський голова Хмельницького. Вранці очільник обласної військової адміністрації розповів, що П П О змогла збити деякі цілі. У селі Волиця, що в Хмельницькій громаді, також були пошкодження. Сталася пожежа, але її вже ліквідували. Газорозподільний пункт пошкоджено, але газ продовжують постачати. Дахи двох житлових будинків, вікна і двері п'яти квартир багатоквартирного будинку постраждали. У парку культури та відпочинку зруйновано літній майданчик. Двоє мирних мешканців отримали травми. Один чоловік має легке поранення ноги, його доставили до лікарні.
Неповнолітня дівчина порізала ногу склом, але її стан задовільний. Оперативні та комунальні служби працюють на місці разом із жителями, щоб усунути наслідки атаки. двадцять четвертого квітня Росія здійснила масштабну атаку на Україну. Постраждали дев'ять областей країни. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що рятувальники ліквідували близько сорока пожеж. Київ та область постраждали найбільше. У столиці рятувальники працювали на тринадцяти місцях. Відомо про дев'ять загиблих і понад сімдесят поранених. Серед постраждалих є діти та вагітна жінка. Харків також зазнав значних атак. Було дев'ятнадцять ударів, зокрема сім ракетами і дванадцять дронами. У місті двоє поранених. У Житомирській області атакували рятувальників. Повторний удар завдали по підрозділу служби надзвичайних ситуацій. Постраждав рятувальник, якому тридцять дев'ять років. Мешканка Святошинського району Києва Тетяна розповіла про атаку. Її квартира сильно постраждала. Найбільша трагедія для неї – смерть близьких. Загинула родина друзів її брата. Тіла батька та маленької дівчинки вже знайшли. Маму і дитину ще шукають під завалами. Російська армія вдарила по Києву та області в ніч на двадцять четверте квітня. У місті та регіоні зафіксували влучання, руйнування та пошкодження. У Києві пошкоджено житлові будинки, тривають пошуки під завалами. Виникли пожежі в гаражах і будівлях, згоріли автомобілі та суха трава. Вогонь загасили. Станом на сьому тридцять ранку загинули щонайменше дев'ять людей. Понад сімдесят отримали поранення. сорок дві особи госпіталізували, серед них шість дітей. У п'яти районах столиці триває ліквідація наслідків. Рятувальники, психологи та кінологи працюють на місцях. Найбільше постраждав Святошинський район. У Київській області, зокрема в Бучанському районі, постраждали дві жінки. Їм надали допомогу через стрес. Пошкоджено три п'ятиповерхові будинки, чотири магазини, вісім автомобілів та зупинку транспорту. У Вишгородському районі постраждало складське приміщення та три автомобілі. Усі пожежі ліквідували. Оперативні служби продовжують роботу з ліквідації наслідків атаки. Ціни на нафту знову піднялися після недавнього падіння. двадцять четвертого квітня спостерігалося невелике зростання цін на ключові марки нафти. Напередодні ціни впали на понад два відсотки. Причини зміни цін включають новини про можливе збільшення видобутку країнами ОПЕК плюс. Також впливають суперечливі сигнали щодо тарифів зі Сполучених Штатів. Ядерні переговори між Сполученими Штатами та Іраном залишаються важливими. У Росії готуються до можливого зниження цін на нафту у дві тисячі двадцять п'ятому році. Очікується, що середня ціна нафти «Юралс» може становити близько п'ятдесяти шести доларів за барель. Тепер про актуальні ціни.
Ф'ючерси на нафту Brent піднялися на шість центів, це нуль цілих дев'ять сотих відсотка. Вони торгуються на рівні шістдесят шість доларів вісімнадцять центів за барель. Сировина West Texas Intermediate подорожчала на сім центів. Це нуль цілих одинадцять сотих відсотка. Ціна коливається на рівні шістдесят два долари тридцять чотири центи за барель. За даними Bloomberg, ф'ючерси на нафту марки Brent коштують шістдесят шість доларів двадцять два центи за барель. Це на п'ятнадцять сотих відсотка більше. Контракти W T I торгуються на рівні шістдесят два долари тридцять вісім центів за барель. Це на вісімнадцять сотих відсотка більше.